Всім привіт, з вами я, Дмитро. Я не знаю, на якому ви зараз каналі, але єдине, що я знаю, що сьогодні буде відео по метро. Самі знаєте про що. Не буду довго затягувати зі вступленням, приємного перегляду. Перед початком сюжету я вам хочу розказати трошки лору, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається в цьому жахливому світі. Мій канал став популярним, і всі люди збожеволіли, як на цій картинці. Далі вони взяли цю річ і підставили собі під голову. А далі самі знаєте, що сталося. Ви зараз скажете: ні, Діма, що ти таке верзеш? Це неправда. Насправді почалась ядерна війна, і всі вмерли, окрім людей, які сховалися у метро. І там появилося чотири групировки: Четвертий рейх, Червона лінія, Ганза і Спарта. І за сильної радіації появилися різні упирі, але люди з ними спорювались, поки в Москві на станції В Д Н Х появилися чорні. Не ці, а он ці. І тих чорних сили на рівні гадалок з Тіктока. Вони мають якісь телепатичні здібності, і ніхто не знає, як з ними боротися. А ці чорні винищують потихеньку людей. А якщо людина пережила напад чорних, то вона сидить собі слюньки пускає. Можна сказати, просто сильно деградирує. Але ні, це неправда. Насправді вам треба вірити мені, бо ігра називається «Чи з мене Дмитра». Добре, не буду жартувати, як якийсь дурний, переходимо до сюжету. Сюжет гри починається з того, що наш головний герой і якийсь мелік піднімаються на поверхню. Коли ми туди попали, то нам сказали надягнути маску, бо радіації багато. Але сталося но, на нас напали ті самі упирі. Коли ми вбили всіх монстрів, ми дізнаємося про якогось Ульмана і то, що нам треба попасти на якусь вежу. Далі до нас приїхала якась допомога, із-за якої я насрав штани. Ну але вона нам приїхала допомагати, так що злитися не треба. І наш помічник говорить: у, як дісталося полковнику? О, ні, це якісь дідьки, мутанти, геї, фемінистки. Після того ми почали робити пів-пів тим мутантам, але щось пішло не так і... Це якщо що упирі другого левела. І далі машинка робить бум і нас зжирає демон. Вісім днів до цього. Сюжет ігри починається з цього, мені здається, я це говорив, що наш головний герой розглядує картини до ядерної війни. А вона мішає вічим і говорить: «Е, Артеме, Хантер приходить, в нього нові новини з інших станцій, це варто твоєї уваги». Якщо що, це Хантер. По дорозі до Хантера можна побачити, що на нашій станції не саме ліпше життя. Отут людей проблеми, а тут люди, які вижили від тих самих чорних. Не життя, а пекло. Не буду розказувати про чудове життя людей, подивіться на це, як сюди заходить Хантер.
Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
І далі в них зав'язався діалог по типу: Е, на розвідці було скучно, тільки про нас говорили і про тих чорних. Це не просто чорні, це супер чорні, вони нас винищують. То я їх одним членом положу, просто їх ваншотну. І поки там ті ригали між собою, на нас напали. Е, не знаю, я подумав, що то фанати Стендофа, але ні. Це мутанти. Після вбивства тих мутантів там ті два генія знов починають сратися, але їх перебиває якийсь чувак і говорить: "Блокпост знищено чорними!" І ми побігли срочно дивитися, що там відбувається. А там діди в конвульсіях б'ються. І далі Хантер говорить:
Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони.
Все, мене тепер, надіюсь, нормально чути.
Я піду у розвідку.
Ой, скажеш, мене нормально чути чи ні, Володя Геймер?
Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником.
Далі нам дає якусь штуку, забув, як вона називається, там, де пише Спарта. Це одна із групировок, якщо що. І ще забув сказати, що наш відчим називає тих мутантів чорних хуманомусами, <laughs> блядь. На другий день нас буде наш друг, і він говорить: "Бери лахи, нічого не забудь, йдемо до зброярні". Нашого друга Жека, якщо що, звати. Якщо не розумієте, що сталося, то я вам все поясню. Наш Артем зі своїм другом вирішив працювати на якусь там охорону, щоб привести якихось людей, щоб вони нам гуманітарну допомогу викликали. І всі повернуться, окрім нас зі Жекою. Ми хочемо попасти до того мельника, щоб виконати прохання Хантера. Тут, як ви бачите, життя кипить, як і мій чайник, коли я п'ю чай. І не забувайте, що чай вбиває. І коли я прийшов у зброярню, мені видали зброю, ну і всяку там фігню. Ну що? Ха! Я дітей вбиваю. Коли я протестував зброю, я попрощався зі своїм відчимом, і ми поїхали. Ну, майже приїхали. Нам помішав якийсь бомж і говорить: "Підвезіть мене". Але ми, пацані, рівні, жартую. У мене є кривлення позвоночника і голови. Ну, але ми йому сказали по-пацанськи: "Будеш дьоргати, то тоді підвезем". Ну, там той довго дьоргав, дуже довго дьоргав. Але наше дьоргання зупиняють якісь хлопці і говорять: "Тунель закритий, якісь там обвалини", ну і все таке. Довелось дьоргати в обхід. Ну, але тут щось було надзвичайне круте. Ззаді нас і рухається якась аномалія, і далі починається якась наркоманія. Коли ми прокидаємося, ми будемо нашого друга. Він починає дьоргати зі всією силою. Далі нас нападають мутанти або бомжа крадуть. Але не переживайте, я включаю силу Стендофа.
Заряжаю свой АК, я играю в стендофф два. Это лучшая игра, вы не склачи, это да.
Бля, почти, почти, почти.
Залетаю в стендофф два, вы не сразу два.
Ебать.
І поки я відбивався, мене скинув один мутант з тої дьоргалки, чи як то називається, не знаю. Але я взяв всю силу в кулак і засунув собі в жопу, і побіг до тої дьоргалки. Але не все так скучно, тих мутантів з вогнемета розфігачили. Розділ два. Бурбон. На Рижській станції ми бухаємо грибовий чай за мене, ну бо я всіх врятував. Але Артему зараз не до бухань, ну бо там проститутка, і він перший раз пішов далі, ніж своя станція. І ще одне но. Я не знаю, чи це я помилився, коли розказував сюжет, чи це проблема сюжета гри. Ну якогось фіга ми далі йдемо самі. Ну поки самі. Коли ми з ними порозмовляли, я пограбував того діда. Після того мене пограбував той малий, але зараз нам не до цього. Бо я роздавав бомжам пульки, це якщо валюта в цій ігрі така. І коли я прийшов до твого однокласника бізнесмена, він сказав, щоб я йому дав одну пульку, щоб він мене завів. Ну, але заради очівки я не таке готовий піти. І ми проходимо до якогось бурбона, з яким ми маємо далі йти. Але ми відмовились заради неї. Ой, вибачте, заради неї. Бля, вона, він, посрати американець, американка. Добре, я тепер готовий йти. Далі ми з бурбоном йдем, йдем і...
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
Давай, сунь. Е, впусти мене. Сунь, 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 я тобі допомагаю. Далі ми йшли по покинутому тунелю. І... І мені скучно. Але є одне но. Від того грибового чаю з нашою тінню щось сталося. Потім ми прийшли на якусь невеличку базу бандитів. Я не знаю, якої то групировки, якщо чесно. Але нам дали завдання побивати їх по стелсу. Але я і стелси вороги, так що...
Мамці свою показала. Мамці показувала себе.
Ну, сука!
Далі ми знов кудись йдемо, але з противогазом на пиці. І далі на нас напали мутанти.
Бля, Майко! Що відбувається, Майко? Мене аптечки закінчуються, мене.
Звідки? Ага, тварюка, думала, мене я не А? Ребята, мене б'є! Що? Ідіть в підлогу, йдіть, вона я вас не. А на чому ви всі сюди лізли? Халепа.
Коли ми відбились від тих придурків, е, ну, ми почали такі круті галюцинації мати. Дуже круті. Де в кінці нас якась чорна рука злапала.
А! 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 Що за халепа зі мною трапилася? Артеме, ти це чув?
Та я все чув.
Фух, ну і пісеньки. Солодша за Владимирський централ.
Далі ми йдемо дуже довго до якоїсь цікавої станції. Коли ми прийшли, нас не захотіли впускати, і на нас напали балерини. Коли ми від них відбились, нас все ж таки вирішили впустити, але Бурбона кудись повели. Після цього нас впустили погуляти по цій станції. В цій станції було чудово все. Обісрані раковини, діти постійно малюють, навіть є руський Ванька. І я заодно патрони понакупляв, ну і різні пушки вирішив взяти собі, протестувати їх. Далі ми прийшли до Бурбона, і він говорить, що він сторгувався з якимось пацаном. І ми зараз підемо на поверхню. Ворота піднімаються, ворота піднімаються, і ми бачимо світло в кінці тунеля. Йдем, йдем і йдем.